У Центральному парку культури та відпочинку відкрилась традиційна виставка квітів. Цьогоріч на пропозицію представити свої композиції відгукнулось більше 120 підприємств та організацій. Цього року традиційна виставка квітів «Щастя краси» зібрала найбільшу кількість учасників. Організатори й самі дивуються, скільки фантазії та ентузіазму мають чернігівці.
В этом году принимает участие в этой выставке гораздо большее количество предприятий, организаций и вообще как бы компаний, фирм и даже частных предпринимателей, которые есть у нас в городе. Ну, намного больше, чем выставка, чем в прошлом году. Скажу, радует то, что у нас появляются определенные люди-энтузиасты, которых мы просто как бы, ну, можно им низко поклониться и сказать спасибо, что они у нас в городе есть. Приятно то, что и нас поддерживают традиционно наши же старые же партнеры, это торговая марка «Черниговский», компания «Санэнбев». То есть уже на протяжении многих лет мы с ними сотрудничаем и проводим сообща этот праздник.
На виставці квітів можна було потрапити на справжнє міжнародне українсько-гавайське весілля. Таку невеличку театралізовану виставу підготував колектив психоневрологічної лікарні. Тут все як насправді: і наречені за столом, і п'яні гості біля возу, і традиційні гавайські напої.
Так вийшло, що наш Джоні взяв вашу місну Марічку, а ми з Джоніного гарему, нам прийшлося виставляти його сторону. То ми не могли ніяк в іншому плані нагадати про ці всі гавайські вечірки. У нас так прийнято всіх пригощати мохіто, всім одягати ці вінки.
Дівчата у гавайських костюмах гостинно запрошували всіх на весілля.
Ми запрошуємо на міжнародному нашому весіллі, а наш Джоні бере вашу Марічку за
На пропозицію погуляти на весіллі відгукнувся і чернігівський міський голова Олександр Соколов. Але повз дівчат так просто не пройти, треба ще й перешкоди подолати.
Раз, два, три, чотири.
У меня животом так не получается.
Раз, два, три, чотири. Є святкова палиця, палиця бажання. Під нею треба пройти, не схиливши голови.
Не схиливши голови?
Не схиливши голови. І будете мати... О!
Але гавайське весілля – це не єдине, що запропонував чернігівцям колектив психоневрологічної лікарні.
Тема у нас різна. У нас тема розділена на три часті, на чотири даже часті. Перша – це наша символіка України, потім виставка плодів квітів, потім йдуть українські народні наші представлення, потім наші вироби, які ви вже неоднократно, наверно, бачили, це Центр реабілітації, оздоровлення та трудотерапії, які ми представлені на сьогоднішній день.
А ось Укрпошта пропонувала послугу відправити привітального листа будь-кому. Можна навіть президентові.
Можна листа, можливо, свої побажання чи свої пропозиції.
Представляли на виставці всі роботи, зроблені руками колективу. Тут і портрет Тараса Шевченка, зібраний з поштових марок, і вишиванки, і композиції з овочів, які виростили на своїх городах.
Шевченко в нас з поштових марок. Картини також нашим працівником, якби робота нашого працівника. Рушники вишиті, також усі якби роботи наших працівників або там друзів, родичів, колег, працівників.
Цього року на центральній алеї парку розмістили свою експозицію і Чернігівська міська ліга ділових і професійних жінок. Клуб був створений у 2000 році і на сьогодні нараховує біля 100 жінок-керівників, підприємець та майстринь. Прикраси ручної роботи, дерев'яні скульптури, вишиті рушники і одяг, вироби з бісера, декоративні подушки та багато іншого. Ділові леді показали, що мають талант не тільки у роботі. Віночки з квітів, роботи з овочів та фруктів, композиції з насіння – це тільки невелика частка того, що представили підприємства міста у Центральному парку культури та відпочинку. Неабиякий хист цьогоріч проявили також і освітяни разом зі своїми учнями. Але всі роботи об'єднувала одна тематика – 20 років незалежності України.
Перша школа підійшла до створення композиції філософськи, відтворили лабіринт життя з плодів та квітів, а в кінці його поставили велику ляльку-мотанку, яка всіх оберігає.
Лялька-мотанка – це одвічний оберіг України. Їх існує близько 20 видів. Раніше кожна дитина складала собі ляльку і загадувала якесь бажання, торкаючись її руками. От і сьогодні ми вирішили відтворити цей оберіг України, який оберігає нашу державу і допомагає їй в складних лабіринтах життя.
Тобто, якщо до неї доторкнутися, може здійснитися бажання.
Я вас прошу, можете потримати її.
Здійснити бажання обіцяли не тільки у першій школі. Колектив навчального закладу номер 36 підійшов до сценарію нетрадиційно і відтворили українські народні звичаї – ворожіння. На святі краси можна було навіть поворожити, свою долю впізнати за цілий рік. Не можна допомогти тому, хто не бажає слухати поради. Також тут проходив майстер-клас з ткацтва. Саме так вчителі та школярі у 20-ту річницю незалежності відтворили джерела українського народу, його традиції.
Я богиня Макош, я пряду нитку життя. Ось, і можу вам нагадати, ось тут у мене дерево є чарівне, можна зняти записочку і щось прочитати, і вже буде це побажання на цілий рік. А криниця – це взагалі криниця, це символ здоров'я, сили, наснаги. Можна теж підійти до цієї криниці, кинути монетку, загадати бажання, і бажання здійсниться.
Композиція навчального закладу номер 12 також мала глибокий національний зміст. Вчителі разом з дітьми зробили карту України з плодів та ягід, а об'єднали всі області вінком.
Це у нас композиція, яка витримана в такій строгій тематиці, присвяченій 20 рокам нашої незалежності. 24 її області. І кожна область представлена віночком, в якому ми проявили свою творчість, фантазію, щоб хоча б десь приблизно показати, що в цій області характерного є. Так? І ми ще хочемо сказати, що наша Україна – це спільний дім для всіх областей, тому дідух є як символ нашого українського роду, і він, бачите, в центрі, і Київ тут.
І, зрозуміло, ми хочемо показати, що єднання наше – це головна тематика сьогоднішньої композиції, єднання всіх областей.
Більшість клумб, які створили підприємства, організації та навчальні заклади, залишаться у центральному парку і після виставки квітів і плодів.
Ми в минулому році розпочали стаціонарні робити клумби і закріплювати за підприємствами. Це є бажання. Можливо, це було перший раз якось так по-новому, а зараз вже є бажання всіх підприємств залишити власну працю, труд заради краси. Оце приємно. Змінюється тематика кожного року. Ось цей рік, рік 20-річчя незалежності. Ну, іноді сам думаєш, а що б ти вигадав би, яку композицію? І доволі складно, а люди знаходять з душею, з відповідним таким глибоким патріотизмом для нашого міста і своїми чудовими, красивими здобутками.
За попередніми підрахунками, близько 70 тисяч людей цього року взяли участь у святкуванні Дня Незалежності у Чернігові. Тисячі чернігівців і гостей міста пройшли центральною алеєю, дивились, фотографувались на фоні композицій.
Сама природа підказує те, що це щастя, коли зустрічаєшся з квітами, особливо коли різноманітні барви, кольори і більше присутні українська така традиція. Це дуже гарно, особливо соняхи такі цвітучі, які несуть собі не тільки радість, сонце, а і ще смачну приправу, яка називається українською олією.
Все очень красиво, шикарно, все просто море эмоций.
Мы каждый год ходим, каждый год нам нравится, фотографируемся.
Ну, довольно распространенно. Ну, вот ЖЭКовская выставка, да? Скажем так, ЖЭКи все собрались, сдали деньги. А теперь экспозиция остается, и красота для города красивая. И увозить не надо, и меньше заморочек.
Главное, что люди все смеются, это достаточно.
Організатори свята щастя краси задоволені цьогорічним ентузіазмом учасників та вже замислюються над тим, як здивувати чернігівців наступного року.